Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням зняття арешту з майна. З майна, яке фактично от вам належить, однак з яких підстав, ну, наприклад, майно отримано у спадщину. Чи бувають випадки, коли от теж майно отримано у спадщину, за якимись рішеннями судів чи е, інших органів на нього накладено арешт. Ну, ми зараз не говоримо про кримінальне провадження, ми говоримо, наприклад, там є там несплата аліментів чи несплата послуг за Ж К Х і виконавче провадження завершено. Завершено і знищено. Тобто арешт є, ви звертаєтесь до виконавчої служби, документів, які, на яких відкривалося це виконавче провадження, підстави, на яких воно завершувалось, чи сплачен цей борг, чи не сплачен цей борг, немає. Що робити в цьому випадку? Оце питання трапляється, ну, на жаль, от в нашій практиці воно доволі часто трапляється. От отримали чергове рішення позитивне, зняли арешт з майна і вирішив зняти це відео для того, щоб ви знали, яким чином це робиться. Не треба ходити давати хабарі, не треба там когось вмовляти. Треба діяти виключно за законом. Це буде, повірте мені, і значно простіше, і безпечніше, і надійніше. І в подальшому ці арешти вже не будуть відновлені з огляду на те, що зняти вони за рішенням суду. Тому, яким чином діяти? Зараз я вам про це розповім, а вас буду просити підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати. Ну, найголовніше – це ваші підписки. Підписуйтесь, будь ласка, тому алгоритми Ютуба таким чином розуміють, що це відео цікаве, і вони краще його поширюють, і інші люди дізнаються про свої права. На саме рішення суду я дам посилання в себе в телеграм-каналі. В Ютубі це буде під відео, в Тіктоці це буде в шапці каналу, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь і знайте свої права і як їх захищати. І так, на що варто звернути увагу? От якщо ви потрапили в таку ситуацію, ви прийняли спадщину і виявляється, на цьому спадковому майні там квартира чи е, там земельна ділянка, чи будинок, є арешт. Арешт, що робити? Треба, звичайно, з'ясувати, що це за арешт. В реєстрі буде зрозуміло, хто його накладав, звернутися до цієї нотаріальної контори чи виконавчої служби, що там буде зазначено, і дізнатися, яка підстава була арешту. У разі, якщо ви не були стороною цього, так мовити, провадження, цей арешт пов'язаний безпосередньо з особою, померлої особи, ну, в даному випадку от ви отримали в спадщину щось. Невідомо хто, невідомо як. Виконавче провадження завершене, а документів нема. Єдиний вихід – це звертатись в суд. Звертатись в суд з відповідним позовом про зняття арешту з цього майна.
Саме з позовною заявою, не зі скаргою, а саме з позовною заявою. І це передбачено безпосередньо і позицією Верховного суду, на яку я дам також правова позиція в, в себе в телеграм-каналі, дам посилання на це рішення, де є і посилання на цю правову позицію Верховного суду. Таким чином, особа, яка не була стороною, виконавче провадження завершено, має право звернутися з позовною заявою до суду про зняття арешту з майна. І суд, коли дослідить всі обставини цієї справи, витребує всі ці матеріали з виконавчої служби, дізнається, що там було і як, і яким чином, чи є підтвердження, чи немає підтвердження там погашення цього боргу, тому що кожна ситуація досить індивідуальна, вже прийме рішення про зняття арешту з майна. Ну, в даному випадку в будь-якому разі буде позитивне рішення, тому що виконавче провадження завершено, а самих документів виконавчого провадження немає. І доказів того, що там рішення не виконано, також немає. Єдине, що це певний час. Тому бажано, якщо ви прийняли у спадщину майно, перевірити безпосередньо, чи є, чи немає на ньому арештів. І далі, в разі, якщо вони є, з'ясувати, що це за арешти, і рухатись для того, щоб мати можливість вільно розпоряджатись тим майном, яке ви отримали у спадщину. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Досвід є дуже великий. Ну і найголовніше, це не забувайте допомагати Україні, допомагати Збройним силам. Це найголовніше, що може бути наразі. Тому що іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! Обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!